Виконуємо завдання з практичної роботи один чотири за підручником інформатика восьмий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Нам потрібно перевірити локальний диск на наявність помилок. Для цього відкриємо цей П К і виберемо диск, який бажаємо перевірити. Я, наприклад, виберу ось такий. Він в мене під літерою G. Клацаємо правою кнопкою миші по значку диска та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Властивості. Переходимо на вкладку Знаряддя та натискаємо кнопку Перевірити, там де перевірка диска на наявність помилок файлової системи. З'явилося ось таке вікно, на якому написано, що диск перевіряти не потрібно, ну, але давайте все-таки перевіримо повністю. Перевіримо на наявність помилок, натискаємо Перевірка диска і розпочалося сканування. Сканування може зайняти деякий час. Диск успішно відскановано. Помилок не виявлено. Не виявлено, це добре. При бажанні можете перевірити аналогічним чином і усі інші диски. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!